Всім привіт! В цьому уроці ми поговоримо про перевантаження методів, англійською Method Overloading. Що ж таке перевантаження методу? Якщо ви зайдете в Вікіпедію, там все досить доступно написано. Перевантаження методу в програмуванні – один з способів реалізації полі... поліморфізму, що полягає в можливості створювати кілька реалізацій функцій із тим же ім'ям, проте з різною сигнатурою, з різною кількістю параметрів або з різним типом параметрів. Бла-бла-бла. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, що до чого. В цьому уроці все. Дякую за увагу. <laughs> Жартую, звичайно. Я собі можу тільки уявити, наскільки заплутано і наскільки складно це пояснення звучить, особливо для тих, хто вивчає Java з нуля. Воно навіть для мене виглядає перевантаженим теорією і термінами. Насправді, як і все, що ми пройшли до цього, перевантаження методів досить проста штука і не тільки проста, але й корисна. І, як і в попередніх уроках, за десять хвилин ви будете повністю розбиратись, що таке перевантаження методів, англійською method overloading, і зможете самі створювати перевантажені методи. Давайте відкриємо наш Eclipse і створимо нову програму. І я вам поясню, як перевантаження методів створюється на практиці. Створюємо новий Java проект, назвемо його Method Overloading і натиснемо Finish. Окей, проект наш готовий. Давайте створимо новий клас і назвемо його так само Method Overloading. І попросимо Eclipse, щоб він нам створив, звичайно ж, метод main, з якого Java почне виконання нашої програми. Натискаємо Finish. І ця програма у нас буде програма додавалка. А додавалка теж нормально. Окей. Тепер давайте створимо метод, назвемо його додати, і він у нас буде приймати, наприклад, два цілих числа. Тобто ми напишемо public static int, тому що цей метод буде повертати ціле число в результаті додавання, і назвемо його додати. І цей метод у нас буде приймати два числа int a і int b. І, звичайно ж, цей метод у нас буде повертати суму цих двох чисел, тобто ми напишемо return a плюс b. Тепер, наприклад, до нас прийшов клієнт-замовник, подивився, яка чудова у нас програма з чудовим одним методом, який додає два числа, і каже нам: окей, було б добре, якби твоя програма могла додавати і три числа теж. Тобто нам потрібен ще один метод, щоб додати три числа. Він буде приймати три числа і повертати їх суму. Ми сідаємо за комп'ютер і створюємо ще один метод, який називається додати. Але тепер цей метод прийматиме три параметри замість двох. Пишемо public static int додати, і тут пишемо int a, int b і int c. І, звичайно ж, тіло методу. Return a плюс b плюс c.
Давайте зупинимось на хвилинку. Я думаю, у вас з'явилось кілька запитань, головне з яких – як і чому Java дозволила нам створити два методи з однаковим іменем. Ось цей і ось цей. Адже, наприклад, якщо ми задекларуємо дві змінних з однаковим іменем, Java одразу видасть помилку. Наприклад, давайте я вам це продемонструю, ми напишемо int число дорівнює нулю, і тут напишемо ще раз int число дорівнює нулю. Як ви бачите, друга змінна підкреслюється. І Java нам каже duplicate local variable, що означає локальна змінна двійник. Навіть якщо ми змінимо тип цієї змінної, наприклад, на double, та сама проблема. Ідентифікатор у нас той же самий ось тут і ось тут. Тобто Java закономірно вважає, що це неправильно. Тим не менше, два методи з однаковим іменем цілком нормально співіснують в нашому класі і ніяких повідомлень про помилку чи підкреслень. Ми можемо викликати обидва методи один за одним, і ви побачите, як вони працюють. Давайте, наприклад, напишемо system out println і в дужках викличемо спочатку перший метод, додати, і напишемо один кома два або три. І викличемо потім другий метод. І тут напишемо додати, наприклад, один, три і п'ять. І тепер спробуємо запустити нашу програму і подивимось, як ця програма додавака буде працювати. І ось ви можете побачити, що обидва методи абсолютно нормально спрацювали. один плюс три буде чотири, і один, три, п'ять, як виявляється, буде дев'ять. Очистимо консоль. В дійсності, на відміну від двох ідентичних змінних, які я показував щойно, ці два методи не є ідентичними, точніше, вони не є абсолютно однаковими. І неозброєним оком видно, що вони таки відрізняються один від одного як мінімум в один спосіб. У них різна кількість параметрів. У першого, як ви бачите ось тут, два параметри, у другого ось тут три параметри. Для Java різна кількість параметрів – це вже показник того, що методи не є однаковими. І тому Java цілком справедливо дозволяє нам їх написати. Ці методи називаються перевантаженими методами. Ось цей метод і ось цей метод називаються перевантаженими методами, англійською Overloaded Methods. Ці два методи є перевантаженими тому, що в залежності від кількості переданих параметрів Java може перевантажити виконання роботи на один або інший метод, в залежності від того, який метод підходить для переданого завдання. Ключова умова для перевантаження – це те, що всі перевантажені методи повинні мати однаковий ідентифікатор, тобто однакове ім'я.
Ми створили наш перший і другий перевантажений метод, який відрізняється від головного кількістю параметрів. Але це ще не всі можливості, які нам дає перевантаження методів. Так само я трішки скорочу, як виглядають наші методи, щоб усі інші вмістились на екран і щоб ви могли порівняти, як працюють всі перевантажені методи. Ми так само можемо створити ще один перевантажений метод, який називається додати, і теж з двома параметрами. Пишемо public static double, додати, і тепер цей метод теж прийматиме два параметри, але тепер він у нас буде приймати два параметри типу double. Double A, double B. І, звичайно ж, теж повертатиме суму цих двох чисел. A плюс B. Крапка з комою. І знову, як бачите, Java не має ніяких претензій, адже декларація перевантаженого методу не має двійників в цьому класі, не дивлячись на те, що ось цей метод приймає два параметри і ось цей метод приймає два параметри, типи параметрів різні. І тому для Java ці методи є різні. Давайте створимо ще один перевантажений метод для типу string. Public static string додати string A, я думаю, ви вже здогадались, і string B. І A плюс B. І ми можемо так само його викликати. Наприклад, ми напишемо system out println і викличемо додати. І тут в лапках, наприклад, напишемо собака, кома, барабака. Окей? І якщо ми запустимо нашу програму, як ви бачите, собака-барабака у нас теж є. Java автоматично знає, який метод викликати. В цьому полягає одна з сильних сторін сучасних мов програмування. В залежності від того, які аргументи, чи точніше аргументи якого типу ми передаємо в перевантажені методи, Java автоматично підбере для нас найбільш підходящий метод. Точніше, навіть не найбільш підходящий метод, а єдиний підходящий метод, який можна застосувати. Ще один перевантажений метод, який ми можемо створити, наприклад, ми напишемо public static void, додати, і він у нас нічого не буде приймати. Ось такий от банальний порожній метод. Він не приймає нічого в якості параметрів і нічого не робить, і може здатись, що такий метод не має ніякого смислу, але ви будете здивовані дізнатись, що такий метод використовується в якості конструктора класу, про який ми поговоримо в одному з наступних уроків. Ми можемо безкінечно продовжувати створювати перевантажені методи, які називаються додати. Наприклад, давайте ще один і останній public Static int додати. І цей метод у нас буде приймати масив цілих чисел і повертати суму всіх чисел в цьому масиві. Окей, тут не вдасться нам записати все в один рядок, доведеться використати кілька. Int сума, наприклад, дорівнює нулю. І використаємо наш вдосконалений цикл for int i is I array, якщо ви пам'ятаєте. Ми це вивчали в одному з попередніх уроків, і тут ми напишемо sum плюс дорівнює i. І в кінці, звичайно ж, нам потрібно буде повернути цю суму. Return sum. Якщо ви пам'ятаєте, для Java не важливо, чи ви пишете з нового рядка, чи з того самого рядка, головне, щоб синтакс, тобто розділові знаки, коми, дужки і так далі, були правильними. Можемо очистити консоль. Як бачите, ніяких підкреслень, все у нас правильно. Ви можете додати скільки завгодно перевантажених методів додати, головне, щоб вони відрізнялись кількістю або типами параметрів, які ці методи приймають. Ми створили один, два, три, чотири, п'ять, шість методів поки що. Перевантаження методів має лише дві вимоги. Вимога номер один – усі перевантажені методи повинні мати однакове ім'я. І вимога номер два – всі перевантажені методи повинні відрізнятися своєю декларацією. Ось ця частина англійською називається method signature, що можна перекласти на українську як розпис методу або підпис методу. Хоча в літературі або в програмуванні часто калькою цей термін перекладають як сигнатура методу, тому я це тут і напишу. Повинні відрізнятися сигнатурою методу. Тобто, власне, з цією частиною. Усі перевантажені методи повинні відрізнятись або кількістю параметрів, або типом параметрів, які ці методи приймають. Чому? Я думаю, неважко здогадатись, що якщо ми створимо два методи з однаковим іменем і однаковими параметрами і спробуємо викликати один з них, тоді Java точно заплутається, який з них ми хочемо викликати. Тепер п'ять секунд теорії. Перевантаження методів, англійською method overloading, відноситься до такого аспекту програмування, який називається розумним словом поліморфізм. З латинської полі означає багато і морф – це форма, тобто де один і той же самий елемент може приймати багато форм. Як, наприклад, наш метод додати приймає багато форм, тому що тут він має два параметри, тут три, тут два зовсім іншого типу і так далі. Поліморфізм не обмежується тільки перевантаженням методів, у нього насправді набагато більше аспектів, і ми про них поговоримо в наступних уроках. Сподіваюсь, в цьому уроці ви зрозуміли і запам'ятали, що таке перевантаження методів і як перевантаження методів здійснюється в Java.
І як завжди, якщо маєте запитання по матеріалу цього року чи побажання, додавайте під відео. Також ми будемо вдячні за поширення і вподобайки. В цьому уроці все. Дякую за увагу.